Так, що в нас по роботі перед тим, як ми будемо робити? Одна тут шестиметрова галба, друга там і третя там шестиметрова галба. Що в нас в першу чергу по роботі? Перше, щоб це їх зробити, ці стовби, тут коридор. Їх треба убрати. Щоб їх убрати, треба підкріпити балька. Щоб підкріпити балька, треба зробити коридор. Робимо тут. Ложимо балька пос- і тут ложимо балька на метр тридцять, коридор. Так само зверху до крокви, там зверху до крокви. І підпираємо все. Откріпляємо все бантинами. У нас виходить стіл. Робимо стола повністю на всю довжину. Для цього треба убрати одного каміна, другого каміна, третього каміна. У нас виходить коридор. І почали розбирати. Одну розбираємо, ложимо наверх цього балька ще одного балька. І тоді вже починаємо зложувати конструкцію. Але до цього ще ого скільки роботи. Так що отаке в планах. Потім покажу по проєкту, щоб зорієнтувалися, які здорові вони тут будуть. Так само оцей баляк, що буде тут, а заодно на його ми зможемо закріпити це кроквами, які пойдуть туди на низ. Отаке. Так що лайк.